Це в продовження першої теми вимірювань і в передчутті представлення практичних проєктів. Це буде щось така, якась така розмова десь посередині. Вона з одного боку буде про, про різні, про, про, про мій досвід більше того, як я використовував в роботі, як, як я по роботі стикався з різними формами опису дійсності за допомогою цифр, і що мене надихнуло свого часу на такий теж невеличкий дослідницький проєкт. Е, от я теж представлю те, чим я колись, чим, чим я колись займався, як я використовував статистику. І, можливо, це комусь, когось надихне або комусь підкаже якісь, е, так, спонукає до якихось таких власних, е, власних проєктів і власних дій в цьому напрямку. Напрямку. Що е, ми будемо, ми будемо говорити про, про індекси, тобто про відносні, про відносні величини і про такі су-, сукупні величини, якими можна намагатися поміряти певні явища в суспільстві. Е, життя складне, суспільство багато, багатовимірне, а мозок, он, він маленький отакий от. І часто він е, засинає і відмовляється розуміти, коли йому дають багато різної, різних, різних даних, і тому статистика, вона, як, ну, от, на мою думку, вона існує не для того, щоб ускладнювати е, життя тим, хто її вивчає, а для того, щоб спрощувати наше уявлення про світ, зводити його до якихось узагальнених, спрощених цифр, величин. І такі цифри дуже, дуже добре споживаються, власне, читачами або, там, наприклад, політиками, якщо ми говоримо про неурядову організацію, яка намагається донести якусь думку. І в цьому сенсі я вам запропоную один із можливих засобів донесення думки за допомогою цифр от у вигляді індексів. Які думки я намагатимусь донести? Я спробую, ну, по-перше, для журналістів я, я покажу кілька прикладів того, як дорослі люди роблять такі відомі індекси, як індекс легкості ведення бізнесу, індекс там, сприйняття корупції, інші індекси, індекси, там, індекс навіть Біг Мака, будемо, буде про нього йдеться, йтиметься сьогодні. Ці індекси, вони насправді дуже нескладні. Колись, працюючи в центрі Разумкова з пані Ольгою, я мав Таке завдання. Мені треба було дослідити становище України в різних міжнародних рейтингах і подивитися, ну і для цього треба було розібратися, з чого ці рейтинги складаються. Я зазирнув у методику їх, їхньої розробки і зрозумів, що вони, ну, насправді настільки, вони набагато простіші, ніж я думав. Е, хочу поділитися з вами цим відкриттям і запропонувати е, це як, як можливий спосіб донесення інформації. Їх дуже насправді легко робити, їх вони... Я потім розкажу, ну, тобто я, забігаючи наперед, уже е, сказав, е, чому це, чому вони так, чому це такий привабливий засіб. Але крім того, що розібратися в методиках і використовувати їх в своїй роботі набагато простіше, ніж здається, от про це і поговоримо. Е, індексів навколо багато, цих відносних показників дуже, дуже багато. Я підозрюю, що це саме тому, що у них є набір певних таких дуже привабливих властивостей, серед яких, власне, одне з найважливіших – це вони пропонують певне просте узагальнення. От вони можуть складне, складне якесь явище запакувати в одну єдину цифру, яку можна буде порівнювати з як вона росте в часі, як вона порівнюється з іншими країнами, як вона, там, що вона, що вона може, може якісь там дійсно включати в себе різні, різні величини. І це все дуже привабливо, тому що будь-яка аналітика, будь-яке дослідження, воно зазвичай покликане спростити уявлення про, про якесь явище, донести зрозумілою, спрощеною мовою. Нехай під час спрощення можна там буде загубити якусь не надто важливу, не надто важливі подробиці, але запропонувати узагальнення – це зазвичай дуже, дуже цінується. Тому, крім того, як я е, теж, ну і власне ви теж можете спостерігати, що щойно змінилося, вийшов, вийшов який-небудь черговий індекс сприйняття корупції, чи черговий індекс легкості ведення бізнесу, чи ще чогось. Це завжди новинний привід, це завжди привертає до себе дуже багато уваги. Тому що так само людям, очевидно, цікаво знати про те, як змінюється стан справ навколо них. Як це як і з даними соціологічних опитувань, так і з даними різноманітних індексів. Журналісти звертають на це увагу, але, очевидно, вони звертають на це увагу, тому що це цікавить читачів, тому це е, дуже корисна властивість, якою я пропоную частіше, е, я пропоную неурядовим організаціям частіше звертати на це увагу, тому що можна до якоїсь теми відносно просто привернути увагу, не випустивши на сто сторінок дослідження цієї теми, а періодично публікуючи цифру того, що стан справ у певній галузі або стан певного явища, виражений в цій оцінці, покращився чи погіршився. Це, це дійсно працює, ну, ви, ви бачите, як, як багато індексів, як часто вони трапляються в новинах.
Е, Інколи навіть трапляється, ну тобто дуже часто, якщо це якийсь дуже важливий показник, він стає орієнтиром для дій. Наші е, чиновники люблять казати, що ми орієнтуємося на індекс е, конкурентоспроможності України, як на індекс, який ми хочемо покращувати. Ми докладаємо зусиль для того, щоб оці от складники певного показника, щоб вони в нашій країні покращувались. Ми, ми дивимося на цей індекс саме як на достовірне, достовірне вимірювання того, що стан справ у певній галузі, він саме такий. І хоча, хоча з одного боку це надто, надто велике спрощення, але дуже часто чиновники лише звітують про те, що от певний, певний показник збільшився і вважають це ознакою того, що, що вони працюють в правильному напрямку. І четверта властивість, дуже, дуже корисна, на мою думку, це коли складне суспільне явище, воно може вимірюватися різними, скажімо так, різними параметрами, але можна за допомогою відносного показника, можна кожне з цих складних явищ, скажімо, трьох-чотирьох, звести в, один, в одну цифру, цю цифру представити, і воно таким чином якби спростить розуміння того, що відбувається. І ще таки є така, це, це більше приказка, це не наукова якась перевірена цитата, але дуже виглядає правдоподібною, що якщо на, якесь, на якийсь показник звертати увагу дуже часто, якщо керівництво країни каже, ми будемо боротися з інфляцією, наприклад, інфляція – це наша, типу, от найважливіша задача на, цю, на цей, на цей момент. Або якась неурядова організація постійно, постійно публікує певний показник, який відображає стан справ у галузі, не знаю, трудового законодавства. Якщо вона його відстежує постійно і постійно публікує, і підтримує цікавість до цієї теми, то дуже, дуже часто, ну, тобто щойно, щойно цей показник стане е, орієнтиром для, для політиків, він одразу от призведе до цієї чарівної, чарівної реакції, що те, на що звертають увагу, воно покращується. Ще перед тим є одна приказка, що те, що можна виміряти, тим можна управляти. Це от десь з однієї, з однієї галузі приказки. От, е, я вам запропоную кілька різних, ну, зазирнемо зараз в кілька різних індексів, для того, щоб подивитися, з чого вони складаються, на яких джерелах вони будуються. І там же заодно буде видно, що вони не настільки складні, наскільки, наскільки здається. І, і при цьому е, можна, там ще буде зрозуміла ще одна річ, що кожен індекс, він має свої недоліки. Ну, тобто будь-яке, будь-яке узагальнення, будь-яке спрощення, воно е, дається ціною якихось, якихось втрат. І, можливо, ще одна корисна думка буде з, з цього виступу, що, намагаючись зрозуміти, що саме міряє певний, певний показник, ми маємо знати, чим там пожертвовано на користь того, щоб це було все спрощено. Можливо, якраз тих, можливо, пожертвовано чимось неважливим, А можливо, саме для того, от, можливо, саме з нашого погляду, з погляду нашої організації, чи з погляду тієї цілі, яку ми намагаємось виміряти, можливо, там якраз упущена дуже важлива, дуже, дуже важлива якась інформація. Наприклад, індекс людського розвитку. Це те, що щороку публікує програма розвитку ООН. Це певна, певна інформація про те, як різні країни, як, наскільки добре живеться, живеться людям в різних країнах. Як вони це, як вони це намагаються виміряти? Вони визначили для себе, що питання якості життя складається з трьох складників. Це здоров'я людей, це їхня освіта і їхній рівень життя. Звідки вони беруть ці дані? Вони беруть їх просто з державної статистики. Це один з, один з прикладів того, що можна, тобто не обов'язково, де, деякі дані доступні просто, просто вони вже є. З них можна скласти певний сукупний показник, не, не, ну, якби багато, не, не, не вкладаючи в це дуже багато праці. Це одне з джерел, яке можна, яке можна використати. Причому це, ну, йдеться не про те, що певні, певні показники можна, можна скласти з різних джерел. Це може бути експертне опитування, плюс державна статистика, плюс е, дані, які ви там взяли в базі даних якогось там найближчого супермаркета. І держав, державна статистика – це одне з таких джерел, які най, найменше треба зусиль докласти для того, щоб отримати. Звичайно, ну, зрозуміло, що там є, є свої нюанси, але принаймні, принаймні вони, це, це джерело дозволяє їм порівнювати всі країни за цими ознаками. Ще один важливий момент, на який треба звернути увагу, що фактичне вимірювання певного показника не завжди відповідає тому, що вони, що вони заявляють. Тобто от, от вони хочуть поміряти здоров'я, але здоров'я, такого одного показника здоров'я немає. Вони беруть показник, який, на їхню думку, найближч, ну, найбільше відображає, найповніше включає в себе поняття здоров'я. Знаючи це, знаючи, що спрощення відбулося от на цьому, на цьому етапі, ми можемо зробити певний висновок про те, наскільки цей показник відображає чи не відображає дійсність в потрібному нам, потрібному нам руслі. Ну, тим не менше, як вони це зробили? Вони взяли статистику по очікуваній тривалості життя, вони взяли певний показник, який відображає кількість років, які діти і молодь проводять у навчанні, що з їхнього, з їхнього погляду це теж такий наближений показник якості освіти. І е, вони порахували, е, скільки на кожну, на кожного мешканця країни припадає валового національного продукту, враховуючи те, що, ну, паритет купівельної спроможності, що один долар в Україні купує більше товарів, ніж один долар в Сполучених Штатах. Ну, тобто там є такі, є такі е, способи оцінити купівельну спроможність грошей. Тепер е, методика, як вони, як вони усеред, ну, не усереднили, ну так, це можна сказати, це, це дійсно середнє значення, просто воно відрізняється від того середнього арифметичного, до якого, до якого більшість з нас звикла, коли ми даємо три складники, просто ми їх там додаємо і ділимо на, на суму. Вони зробили е, інший спосіб, вони їх перемножили і взяли кубічний корінь цього, це середнє, середнє геометричне від цього показника. Я колись порівнював, у мене там потім, потім, якщо вистачить часу, то ми можемо зробити якусь таку невеличку вправу на побудову власного індексу. І я порахував одну і ту саму величину якби двома способами. І середнє арифметичне взяв, і середнє геометричне. І отримав приблизно, приблизно однакові дані по е, шикуванню тих, е, тих параметрів. Тобто там е, Цей, цей спосіб, цей спосіб він так само хороший, як і арифметичний. Єдине, що в середньому арифметичному легше зважувати коефіцієнти, покажу як потім. Ну, тобто це може бути корисніше, якщо нам треба буде якомусь чиннику дати більшу, більшу вагу в підсумковій оцінці. Інша методика, тобто інший індекс, я, я не просто показую, як взагалі не хочу вас познайомити з якомога більшою кількістю індексів, я намагаюся показати, як, якими різними методиками вони це роблять. І одна з таких методик – це опитування, опитування фахівців. Тобто от легкість ведення бізнесу, цей, е, цей показник, він спирається на опитування фахівців, е, переважно, переважно правників в тих, е, от в тих країнах і правників у тій галузі, які визначені як важливі для оцінки легкості ведення бізнесу. Вони визначили кілька, кілька там категорій. Розробники індексу домовились, що ми будемо дивитися, ага, наскільки легко підключитися до електромережі, там, наскільки легко отримати дозвіл на будівництво свого заводу. А далі вони розсилають свій опитувальник десь там п'ятдесяти чи ста фахівцям в певній країні і отримують їхні відповіді на певну низку запитань. Ну там від простих запитань про те, що от, там, чи змінилось, там, чи, чи стало легше, чи стало краще, до того, як, в якій країні, яке законодавство, чи передбачає воно, о, там, скільки процедур треба пройти для того, щоб отримати дозвіл на це, скільки, скільки часу, о, як швидко чиновник має відреагувати на такий-то запит надісланий. І таким чином вони можуть виміряти майже кожну, кожну процедуру, вони можуть виміряти в часі і в грошах. І це їм дозволяє скласти загальну картину того, наскільки в певній країні швидше чи е, повільніше, або дорожче чи дешевше можна звести, провести певну, певну операцію, яка має відношення до підприємницької діяльності. Таким чином порівняти країни між собою і таким чином по всьому світу дати більш-менш загальну таку картину для людей, які, ну, для, скажімо, для міжнародних інвесторів, які би хотіли прийти в певну, певну країну або розглядають таку можливість. Спрощений показник, але він досить, ну, досить добре дозволяє порівнювати країни. При цьому це інший, інший вид методики, яким вони це роблять. Третій, третій вид, яким ще от інші, інші люди, це журнал Economist, такий досить відомий і авторитетний, вони порівнюють ціни. От, наприклад, вони, вони вирішили, вони вирішили таким чином, що якщо ми візьмемо ціну, ціну Біг Мака, який в усіх країнах світу приблизно робиться з однакових складників, ми порівняємо його ціну і подивимося, як воно співвідноситься з ціною, ціною в Сполучених Штатах. У них така ідея лежала в основі, що там, де, там, де цей, там, де, там, де Біг Мак буде коштувати в, в перерахунку на, на американські долари дешевше, ніж він коштує в, в Сполучених Штатах, валюта тих, це означатиме, що валюта тих країн, вона недооцінена, і вона в, в, в довгостроковій перспективі вона буде, буде зростати в своїй ціні. Це, цю методику дуже, дуже багато критикували, казали, що ну не можна, як це так, на одному єдиному товарі ви намагаєтесь оцінити одразу всю економіку, там, ну, і, і, і все таке. Але е, оцінюючи потім, е, наскільки цей індекс покра- е, дає краще розуміння, ніж більш досконалі інструменти, існують інші способи оцінити майбутню вартість валюти, ну, передбачити, чи валюта буде там дорожчати, чи, чи дешевшати. Але вони набагато дорожчі, вони набагато більше вимагають трудозатрат. І з'ясувалося, що на певному рівні наближення, що для людей, які там мислять категоріями там, десять років, десять років вперед, їх цікавить довгострокова перспектива, виявляється, що цей індекс, він достатньо, достатньо добре працює. Він не може передбачити там якісь короткострокові коливання, але він, він достатньо працездатний в середньої і довгостроковій перспективі. Про що це нам говорить? Що не обов'язково мати бездоганний, ну, якийсь бездоганний показник, щоб, щоб всі визнали, що він найкращий з того, що є. Якщо це коштує, наприклад, випуск журнала, одне число журналу Economist коштує десять доларів. Тому за десять доларів людина може отримати доступ до, до певного рівня наближення в той інформації, яка її цікавить, набагато краще, ніж... Ну, тобто решта би їй коштувала набагато-набагато дорожче. А, ну і як джерело. Цей, цей індекс я навожу як приклад джерела, що можна деяку, деякі, деякі цікаві дані отримати просто з цін товарів, наприклад. І ще як, як джерело, як інше, інше джерело даних. Інший приклад не стільки індексу, скільки методики. Цей індекс спирається на, на, на певну експертну оцінку того, наскільки вільно в різних країнах Є С людина може споживати алкогольні напої, їжу, очевидно, йдеться про нездорову їжу, і, і сигарети. Тому що в різних країнах існують різні умови для, ну, регулювання відповідних галузей. І є десь країни, в яких, наприклад, існує державна монополія на виробництво спиртних напоїв, і, відповідно, ціни у них там дорожчі. Є країни, в яких обмежена реклама, є інше, але ось цей, цей індекс вони зробили насправді для того, щоб показати, що наскільки добре працюють всі ці державні регулювання в тій чи іншій галузі. У них там є така загальна потім підсумкова картина, вони кажуть, що дивіться, ось найбільш е, репресивні, умовно кажучи, країни, які своїм мешканцям, там, своїм громадянам забороняють пити, де вони хочуть, їсти, що вони хочуть, і курити там все, що вони хочуть. Але, а є країни, в яких все більш-менш вільно відносно. Але в підсумку, якщо ми порівняємо, наскільки краще здоров'я у мешканців цих країн і цих країн, то ми не побачимо якоїсь такої великої статистичної, якби статистично значущої е- різниці між цими країнами. Тому, можливо, немає сенсу витрачати гроші на, на більшість тих заходів, про які йдеться. Ну, я ж кажу, ми більше не про індекси говоримо, більше про методики. Яка тут методика цікава? Вони взяли кожну з цих галузей і в ній виділили під, під такі категорії, і кожну з цих категорій вони оцінили, просто зібрали певну групу фахівців, там, ну, тобто людей, які знають становище в певній країні, і вирішили так, що країна, в якій най-найгірше з нашого погляду становище, ми дамо один бал, а най-найкраще, наприклад, десять балів. І певні, ми, ми, ми скажемо, що оцінка два відповідатиме такому-то стану справ, оцінка три відповідатиме такому-то стану справ. Тобто вони домовились про, про те, яким чином вони оцінять становище в кожній країні, щоб, щоб можна було різним людям роздати цю методику по різних країнах, і вони однаково оцінили одне і те саме. Це ще один спосіб побудови, побудови якогось такого індекса, який можна буде, можна буде використовувати. Експертна оцінка, шкала, домовлені бали, що конкретно означає конкретно це. Не просто один – це погано, а десять – це дуже добре. Тому що для однієї людини дев'ять – це добре, а для іншої, для іншої людини може бути той, той самий стан справ вісім. Тому визначаються конкретно описи, що має бути, який набір характеристик має бути в країні, щоб вона отримала оцінку три, наприклад, за е, значенням оподаткування спиртних напоїв чи сигарет. Інший, ще один, ще один такий спосіб індекса, побудови індекса. Е, і, здається, останній спосіб, ну, власне, один з тих варіантів, які я пропоную теж розглянути як можливий, можлива основа для створення індексу, це просто опитування громадської думки. Оцей індекс, він в багатьох країнах рахується на основі п'яти питань, які задаються під час соціологічного опитування. Для, ну, вважається, що для неурядової організації соціологічне опитування зробити це занадто складно, але я нагадую, що багато соціологічних компаній, вони просто дозволяють включати в свої щомісячні опитування, які вони і так би проводили, за невелику відносно плату, будь-хто може попросити їх задати запитання от на всю, на всю Україну, от запитати їх щось одне. І це буде коштувати, я не знаю, скільки це зараз коштує, ну, по-моєму, там порядок цифр, щось типу двісті доларів за одне питання, чи щось таке. Що, в принципі, небагато для того, тому що повноцінне соціологічне опитування, воно коштує там десятки тисяч доларів, ну, тисячі доларів, скажімо так. От, тому е, можна спробувати побудувати певний індекс на питаннях соціологічного опитування. І далі, от конкретно в цьому випадку, методика така, що вони, е, там задається питання, наприклад, чи вважаєте ви, що в наступні п'ять років економічне становище в нашій країні там, там покращиться чи погіршиться? А потім вони віднімають від тих, хто сказав, що так, тих, хто сказав, що ні, або там якісь інші варіанти цього, цієї відповіді. І вони отримують певне, певне число. Але для того, щоб це число не було від'ємним, вони додають сто до цього індекса. Тому що вони далі вони рахують просто, ну, просто, просто середнє арифметичне. Але якщо в середньому арифметичному буде якесь від'ємне значення, воно зіпсує їм весь підрахунок. Тому вони вийшли зі становища таким чином, що додали сотню, і в будь-якому разі всі значення вони отримують додатні, а далі вони відстежують, як цей, як цей індекс розвивається в часі.